Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 312 за підручником 7 клас алгебра автора Олександра Істера. Значить, яке у нас завдання? Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Давайте розглядати перше. Мінус. Так, зараз, секунду. Так. Угу. Мінус 4,7 до куба. Давайте порівнювати. Якщо у нас непарний степінь і від'ємне число, то в результаті буде від'ємне число, а воно буде менше від нуля. Так. Далі друге. Так, друге. Мінус 2,31 в четвертому степені. Розуміємо, що четвертий степінь – це парний степінь, тому і від'ємне число перетвориться на додатнє, тому буде більше від нуля. Добре. Так, третє. Тут цікаво. Мінус, мінус 2 у восьмому степені. Так, звичайно, що восьмий степінь – це парний степінь, тому 2 у восьмому степені буде додатнє число, так? Але у нас є мінус перед дужками, отже, все одно у нас в результаті вийде від'ємне число, тому це буде менше від нуля. І четверте, мінус, мінус 3 у сьомому степені. Так, давайте аналізувати. У нас мінус 3 у сьомому степені – це непарний степінь, тому в результаті буде від'ємне число, і ще плюс-мінус перед дужками, і у нас буде мінус на мінус давати плюс, тому це буде більше від нуля. Записали у вигляді нерівності. Все прекрасно. Дякую за увагу.